Доброго ранку, Україно! Ми повертаємося до розмови. Наш гість – народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Ми говорили про дуже екзотичні варіанти того, як може скластися доля українського не тільки парламенту, але й нового уряду. І ви назвали досить цікаві кандидатури. Основними конкурентами, так би мовити, ви назвали пана Яценюка, а також, нагадайте, пана Гройсмана, так?
Гройсмана?
Але ось цей екзотичний варіант, який ви вважаєте досить реалістичним. Хто це, ще раз нагадайте нашим глядачам, і чому саме так?
Ну, знаєте, я все-таки думаю, що домовленість буде між двома основними політичними силами, які набрали найбільше, і е, якщо вдасться уникнути квотного принципу, розумієте, для Порошенка дуже важливо, ніяких квотних принципів, тому що квотний принцип – це провал. Оцей уряд не працював через квотний принцип. Ми втратили Крим через те, що міністра оборони призначали за квотним принципом. Так от, в такому випадку може бути варіант «так не діставайся ти нікому». Варіант дуже простий. Є третя політична сила, реформаторська, все нормально, вона теж прийшла в Верховну Раду, вона запрошена до коаліції, офіційно запрошена. І цій політичній силі можна запропонувати дати кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. І цією кандидатурою може бути неформальний лідер, верніше, формальний лідер партії, але не, яка, який не входить в парламент, той же самий Андрій Садовий. Я вважаю, що це для Петра Порошенка теж варіант абсолютно прийнятний. Для нього дуже важливо, що зламати вимоги Народного фронту про те, щоб розподіляти все за квотами. В даному випадку дати якусь відповідь іншу буде дуже важко.
Ну, квотний принцип, він, за словами спеціалістів, він абсолютно несумісний із принципом професіоналізму призначених посадовців.
Абсолютно. Ми, ну, ми це побачили. Міністр аграрної політики в минулому уряді, який, мабуть, корову від бика не міг відрізнити, ну, але він за квотою. Знаєте, це як називається в старих радянських, не радянських, а бандитських цих фільмах російських, це називається так, в реки там розмовляє, «Это наша корова, ми її будемо доїть».
Це і жарт, і не жарт одночасно.
Да. Ні, але на превеликий жаль, ми саме це і побачили, тому е, я надіюся, що все ж таки цього вдасться добитися, і президент може мати отут розв'язані руки. Це трошечки ширше поле для діяльності, і Народний фронт раптом опиняється, може опинитися біля розбитого корита, і тоді доведеться знизити апетити. Може бути прийнята кандидатура Яценюка, але тоді, вибачте, жодних квот на міністерство. Тоді ніякого Авакова.
Тобто торг буде саме на цьому місці. Квоти або ж Яценюк.
Так, я думаю, що так.
Таким чином. А, дивіться, а ось ці результати, які ми зараз побачили, тріумф Самопомочі, а, навіть незважаючи на варіант, що пан Садовий може розглядатися як варіант очільника уряду, а, це прорив, це запит на що сьогодні від суспільства?
Ну, це запит на зовсім нові обличчя, і це абсолютно нормально, але тут спрацювало дві речі. Перше, це нові обличчя, а друге, багато хто хотів ті нові обличчя побачити, але в кінцевому рахунку е, найбільше спрацювало це відчуття, яке допомогло «Свободі» в дві тисячі дванадцятому році пройти в Верховну Раду ще з таким шикарним результатом, точно тим, який зараз отримав е, «Самопоміч».
Вони можуть не пройти. Їм може не вистачити кількох голосів. От мій голос і мої голоси моєї родини можуть стати вирішальними.
Угу. Таким чином.
І цих вирішальних голосів набралося аж на п'ять з гаком процентів. Це теж непогана технологія, але вона була запущена не так вже самою політичною силою, як виборцями.
Тобто це просто в характері українців допомогти тому, хто здається не начебто ще досить слабким і непевним.
Так. Так, безумовно. Ну, я нагадаю, вибори дві тисячі другого року. Тоді Юлія Тимошенко так само застосувала, вона це дуже свідомо застосувала цю технологію, а я був тим, хто їй підкинув цю ідею. Тоді ми ще були друзями в ті часи. І е, вона була так: наша Україна буде всім розказувати, не голосуйте за Батьківщину, тому що Батьківщина все одно не пройде в Верховну Раду, і відповідно її голоси падуть комуністам і Кучмі. А пропозиція була...
Від того усі жалосливі і доброзичливі люди.
Та, а пропозиція була, ні, голосуйте обов'язково за Батьківщину, тому що наша Україна і так попаде, а Батьківщина може не попасти. І без ваших голосів може бути проблема. І ті голоси, і далі все по тексту. Оце є безумовно, безумовно.
Тобто ця технологія працює незмінно. Угу.
Але, знаєте, це все технології, які ще можна терпіти. Найголовніше, все-таки результат є хороший. Ми дістали добрий парламент. Ну, це є така річ, яку зараз дуже багато хто хочуть обурюються, критикують. Боже, там такі особи, там такі страшні морди будуть, там таке відрижки минулого. Та нічого страшного. У нас на всю Україну п'ятнадцять проблемних округів. З них п'ять дійсно кардинально проблемних, де треба прокуратуру, де треба садити в тюрму, де треба арешт робити і все інше. Та згадайте дванадцятий рік. Та в нас всі двадцять, двісті двадцять п'ять майже, ну двісті принаймні округів були проблемними. Падіння колосальне. Ну те, що пройшли люди, яких ми дуже не хочемо бачити в Верховній Раді. Ну але вибачте, крім цих п'ятнадцяти проблемних округів, на всіх інших, ну за них реально проголосували. Значить, люди готові за це голосувати, і людям це подобається. Значить, у нас парламент буде відображати е, зріз українського суспільства. Ну от є така країна по сусідству Польща, дуже консервативна, дуже католицька. І раптом в цій країні в парламент проходить рух Пальота, в якому там лідер руху, там якийсь чи трансвестит, чи ще там хтось інший. Ну, абсолютно якась компанія така дуже дика, для Польщі абсолютно несприйнятна. Але соціологія показала, в Польщі є дванадцять відсотків людей, які трошки такі нетрадиційної, не то що орієнтації, а нетрадиційних, ну, типу мислення, дуже екстравагантних.
Дуже е, абсолютно інших поглядів, так?
І е, цих дванадцять людей обрали собі свою, своє представництво у владі. Це є нормально для Європи. Якщо в будь-якій європейській країні є п'ять відсотків фашистів, значить в парламенті буде п'ять відсотків фашистів. Якщо там є чотири відсотки комуністів, чотири відсотки комуністів буде в парламенті. Ми дійшли нарешті до такого варіанту. У нас парламент став зрізом суспільства.
Ну, той зріз суспільства, який ми отримали, наприклад, те, що інтернет-партія України, це досить, ну, нова формація, тим більше вона набирає обертів поступово, не сильно, але про що це говорить в суспільстві? А, дуже популярний персонаж Дарт Вейдер, який скоріше як а, бренд якийсь, але не як активний політичний діяч.
М?
Про що це говорить для суспільства?
А нічого не говорить, суспільство не повірило. Вони побачили...
Втомилося? Ну, так тим не менше, якісь там відсотки мінімальні воно дало там.
Ні, ну мінімальний є. От знаєте, ті, ті, що хто голосують по приколу.
Ну, у мене теж на окрузі викликалася така ситуація, що я не мав за кого в своєму Дарницькому окрузі голосувати за е, мажоритарним е, списком кандидатів. От не мав.
То це можливість злити на когось свій голос, аби він не пропав.
І я, я просто за того, хто точно не пройде, мені сподобалася назва там «Меріократична партія України». Ну, я ніби людина грамотна, але я не знаю, чим, що означає це слово. Я тупо через те, що хтось розумніший за мене, знає більше слів, ніж я, тупо проголосував за цього кандидата, тільки за це. І дуже багато людей, які не хотіли нікого підтримати, замість графи проти всіх, вибрали якогось там Дарта Вейдера.
Тобто це офіційний спосіб свій голос не дати продати або ж використати, так?
Власне кажучи, так, і це є не найгірший варіант.
Це нормально для демократичної громади і суспільства.
Абсолютно, абсолютно.
Це хороший варіант.
Ну, згадайте Швецію, Піратська партія. Потужний проект, і вони прорвалися в Європарламент. Це абсолютно та сама ситуація, яка відбувається в нас. У випадку таких сил, як Блок Петра Порошенка, Народний фронт і Самопоміч, це три політичні сили, які є відгуком, ну, таких, скажімо, сил суспільства, які потужних, які на, на добро націлені.
Потужних реакцій.
Е, е, Ляшко з Радикальної партії, це наш рух Паліота, це от люди з нетрадиційним розумінням реальності. От вони готові вірити в якісь казочки, ще там щось. Ну і люди, які готові підтримати минуле, або які ненавидять все, що зв'язане з сучасною новою владою.
Угу.
Вони дістали своє вираження в опозиційному блоці. Ну, я ще раз кажу, я хотів...
А от ситуація з опозиційним блоком на тлі ситуації з сильною Україною, як ви тут прокоментуєте ситуацію?
Ну, знаєте, в них був один електорат. Вони його ділили. Е,
Це була хороша ідея для них намагатися розділити? Чи вони намагалися кожен зібрати більше, аби сумувати потім?
ні, ну, ні, вони не могли, а вони не могли інакше. Вони ворогували між собою, це ті, хто гризуться за той електорат. Там іще своя війна, але одні вибрали ліберальніший варіант такого, а другі вибрали нагліший, жорсткіший, такий насиченіший. І плюс велетенське вливання грошей. Я так думаю, що в Тигипка його спонсорів було менше грошей, ніж виявилося у Бойка і його партнерів. Там пішла така кампанія, яку подолати нікому не вдалося. І вони перебрали ту частину, яка, це не обов'язково ті, хто зорієнтовані на сепаратистів, не обов'язково ті, хто тільки на Росію моляться. Це просто ті, хто ненавидять все те, що в нас відбулося близько року назад на Майдані. Це ті, які ненавидять всю ту владу, яка прийшла при цьому, які в цьому, їх винять в всіх бідах, і вони проголосували теж ніби проти, це голосування проти. От знаєте, в чому теж один позитив цього нового парламенту? Абсолютна більшість парламенту сформована тими людьми, які голосували за.
Угу.
А опозиційний блок сформований тими людьми, переважна більшість, які голосували проти.
Тобто це може говорити про кількість людей в суспільстві загалом в Україні, які зараз будуть не підтримувати реформи, будуть критично налаштовані, так? Це той кредит недовіри, наскільки я розумію.
Безумовно, так. Ну, власне кажучи, оці сім процентів – це є <clears throat> кредит абсолютної недовіри до нової влади. Це мало, це дуже мало для будь-якого е, нормального суспільства.
Це хороший показник.
Це хороший показник, абсолютно хороший. Ну, інше, ще раз кажу, мені би хотілося, щоб цей показник був представлений людьми, які би коректніше себе вели в владі і критикували владу за те, за що є критикувати, а не за якісь вигадані абсолютно міфічні речі, які пишуться десь там в Москві на Старій площаді. Ну, але що поробиш? Той виборець вибрав для себе. Для нас в них є один плюс. Має бути в психології таке поняття каналізація е, певної негативної енергії.
Ну, як ви щойно говорили про тих, Кого обирати, коли вже нікого обрати.
Так.
Оце той варіант.
Та, а тут в даному випадку просто цей виборець, який ненавидить цю владу, він знатиме, що в них там є свої представники, вони там щось кричать в Верховній Раді, і вони вже...
Тобто це чинник стабілізації суспільства, на вашу думку?
Ні, ну, як на мене, розумієте, якщо там не буде цими політич... цією політичною силою зроблено якихось кроків, які матимуть пах, запах сепаратизму, підтримки терористів, будь-що інше, порушення територіальної цілісності України, якщо цього не буде, все решта, в принципі, йде на користь, навіть якщо це буде дуже деструктивно.
Угу.
Це все одно на користь, тому що їхній виборець повинен щось почути.
Відчувати, що його підтримали.
Якщо він буде чути тільки дружній хор цих проєвропейських партій, ну, він себе відчує знову, ну, і покинутим, і він почне мобілізуватися до якихось негативних речей, які відбулися на Донбасі чи в Криму.
Покинутим і... Ну і, власне, вже наостанок про непрохід комуністів. Це, я так розумію, можна вважати якимось прецедентом для нас?
Ну, я думаю, що це все-таки вже просто вирішення реальної справедливості. Ну, виборець стає мудріший.
Це історичний момент, логічний розвиток, так?
Так, я думаю, логічний розвиток, до цього все йшло. І тут не справа в тому, що їхній там старший виборець відмирає. Ну, це треба бути щирим. Ну, компартія Симоненка – це такий апофеоз нещирості, ідеї, які вони проповідують, і те, що вони роблять, занадто великий розрив. Всіх інших цей розрив набагато менший. І коли появилась можливість проголосувати замість комуністів за якусь іншу, не українську, скажімо, силу, а все-таки якусь іншу, виборець вибрав будь-яку іншу силу, тільки не на їх.
Це ми отримали на цю мить. Дякую, пане Тарасе, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.
Будемо слідкувати за розвитком подій і дуже цікаво дізнатися, який ж нарешті результат отримаємо. Дякую вам.
Дякую.